Ви от мені скажіть.
Я не местная, молодой человек.
Та, ви не місцеві. Як ви сюди могли зайти?
Ну, мне женщина сказала, я спросила, она говорит: вы переходите вот сюда, вот туда мне надо это самое пройти. На вот эту вот сторону, она сказала.
Ну, дивіться, ідете.
Ага.
Пішохідний раз, пішохідний два, тому пішохідний три, кругом пішохідні.
Ага. Хорошо. Зараз, зараз приеду.
Тут кільці, тут круговий рух.
Да я никогда <laughs> тут не была во Львове, я первый раз приехала.
Добре, дивіться. Ви є доросла жінка, і ви знаєте, ну, як правильно проходити дорогу, як неправильно.
Я спросила у женщины.
А ви собі, ну, йдете прямо там, де машини їдуть. Ви мені от скажіть, ну.
Ну, я же ее указаний, это молодой человек, у меня уже возраст, понимаете? Я уже не это самое.
Вік віком, але ви, ну, маєте.
Держите. Я вас попросила, говорю, отпустите меня, пожалуйста. Первый раз можно уж человека простить, тем более в возрасте.
Ну, то давайте на перший раз то я всіх буду відпускати. Ну, чому я маю робити для вас виключення за те, що ви створюєте аварійну обстановку?
Ну, мы же все люди. Выписывайте мне штраф. Вы такой молодой, а уже такой прям ушлый.
Це як розуміти учний?
Очень просто. Як хочете, так і розумійте.